З нами на зв'язку вже є наш гість наступний Андрій Смолій, політичний експерт, кандидат юридичних наук, юрист, міжнародник. Пане Андрію, я рада вас вітати в нашому етері. Слава Україні!
Доброго вечора, вітаю вас, слава Україні.
Тож до Орбана хотіли би з вами обговорити це, бо виглядає все-таки, що в Орбана вже розгоряється такий, якщо так можна сказати, конфлікт, так, з ЄС через оце його так зване турне щодо мирного плану. От, ну, буцімто, принаймні так повідомляють в засобах масової інформації, Угорщину тепер хочуть позбавити навіть права голосу в Європарламенті. От наскільки це реальний хід подій?
Ну, важко сказати, насправді ще ніколи в історії існування Європейського Союзу не позбавляли країну, яка головувала в Євросоюзі, тому дуже важко загалом дати якусь відповідь, чи це на практиці буде можливо. В теорії, звичайно, можна багато говорити, можна в теорії казати те, що дійсно така можливість існує, в тому випадку, якщо абсолютна більшість країн за це проголосує. Але чи буде це на практиці? Насправді це доволі довга юридична процедура. Потрібно, по-перше, провести цілу низку експертиз, дебатів, голосувань, узгоджень цього всього. Тому дивіться, якщо дійсно європейські країни зададуться таким собі завданням і захочуть зробити все, щоб Угорщину, умовно кажучи, відлучити від керівництва Європейським Союзом в наступні там уже 5,5 місяців, тоді так, це можливо. Якщо немає такої мети реальної і частина держав буде проти, я думаю, що це буде зробити дуже важко. Але дійсно питання полягає в тому, а що, від Орбана чекали чогось іншого? Я особисто нічого іншого й не чекав. Що Орбан – це голос фактично Росії і голос Китаю в Європейському Союзі. Це держава станом на сьогодні, яка проповідує, на жаль, не європейські цінності, цінності авторитарних держав, які хочуть відповідно мати в Європі, в Євросоюзі свою сферу впливу і впливати на європейську політику. Ще з мінусів, звичайно, полягає те, що Орбан, фактично його група, яку зараз очолили представники партії Марі Ле Пен, вона в Європейському парламенті має третю за величиною групу. Тобто ви можете собі уявити, це третя вже за величиною група депутатів у Європейському парламенті. Тобто вона є доволі вже, по суті, впливовою і також може впливати і на національному рівні. І всі ті політичні сили, які входять в цю групу, я нагадаю, що в деяких країнах це політичні сили, які входять в керівну ланку або входять в коаліцію, вони повинні, відповідно, скоріш за все захищати Орбана. Тому політично це теж буде зробити доволі складно.
Але, на мою думку, дійсно, якщо все ж таки європейцям, європейським державам, європейським лідерам не хочеться, щоб фактично ці півроку були спаплюжені з точки зору міжнародної політики для Європейського Союзу, то, звичайно, Орбан не мав би керувати, його партія не мала б керувати, його люди не мали б керувати, тому що те, що відбулося з абсолютно неузгодженими візитами до Москви, до Пекіну, це є ганьба. Це є ганьба і це демонстрація того, що Орбан відверто плював на думку європейських партнерів і, в принципі, на будь-яку навіть логіку. Тому що, ви розумієте, їхати в Москву до терориста, ручкатись з ним і говорити там про мир, ну, перепрошую, це поза межею нормального розуміння. А чому тоді виникає питання не поїхати там до Талібану, до Хамасу, до ще до когось?
Угу.
Ну, то ви розумієте саму суть постановки цього питання. Терорист номер один сьогодні у світі – Путін, терористична держава номер один – Росія, яка кожного дня в прямому ефірі просто вбиває українців, вбиває європейців, вбиває людей, розбомблює лікарні, розбомблює школи, вторглася в іншу країну, вбиває щодня десятки сотні людей. Про що може йти мова? Якщо мова дійсно про якісь узгоджені перемовини, ну, тоді в теорії можливо, але це ще раз кажу, це мають бути узгоджені питання, не просто поїхав якийсь там лідер і просуває якийсь порядок денний. Ви ж зверніть увагу ще на одне. Після того, як Орбан з'їздив до Путіна, до Сі Цзіньпіна та до Трампа, він ще й порозсилав лідерам європейських країн, лідерам Європейського Союзу так звані листи про, умовно кажучи, можливий мир з Росією. Тобто, ви розумієте вже межу цього всього.
Ну, <laughs> межі немає ніякої, виглядає.
Фактично, там пропонується налагодити знов дипломатичні зв'язки з державою-окупантом, там пропонується якийсь незрозумілий мир. Тому давайте будемо чекати, будемо дивитися насправді, до чого це все дійде. Я ще раз на сам кінець по цьому питанню наголошу, що це можливо в теорії, але на практиці відсторонення держави від керівництва Європейським Союзом ще не було. Я сподіваюся, що все ж таки спробують це реалізувати, але поки що цей момент дуже сумнівний.
Також, пане Андрію, про зустріч Джонсона з Трампом теж цікаво. От колишній прем'єр Великобританії, ну він справді відомий прихильник України. От як ви гадаєте, чи вдалося Борису загалом переконати в чомусь Трампа? Тому що все-таки з того фото, яке ми бачили, так і меседж, який був, то начебто вони домовилися про підтримку України. Але от як ви гадаєте?
Мені здається, що складно Трампа в чомусь переконати будь-кому. Тому, ну, я взагалі б не коментував би це як там зміна точки зору Трампа про щось. У Трампа загалом немає сталої точки зору, немає сталої думки про будь-що. Трамп – це імпульсивна людина, людина, яка приймає рішення, як кажуть, просто в будь-який момент. Сьогодні він говорить інше, завтра він буде говорити ще інше, а вчора він говорив третє. Тому зустріч, ну, зустріч так зустріч. Ми розуміємо, що, в принципі, консерватори і республіканці – це є партнерські політичні сили. Тому я навіть здивувався би, якби представник республіканців і представник консерваторів не зустрілися.
Тобто це просто так висловити підтримку свою, так? Отакий був візит. Чи як це було розцінювати?
Ну, я думаю, що так. Дивіться, якщо вже заглиблюватися в британську політику, консерватори масштабно програли. Просто програли. Вперше отримали чи не найменшу загалом кількість голосів і мандатів в британському парламенті за всю історію існування цієї політичної сили. Ми бачимо, що там, по суті, 100 з лишком мандатів порівняно з сотнями, які були до цього. Сьогодні ми бачимо, що ця політична сила, вона фактично користується дуже низькою популярністю в Британії після 14 років правління. Звичайно, що вони будуть шукати, я маю на увазі консерватори, якоїсь підтримки. Ну, зрозуміло, серед таких чільних, серед таких впливових осіб, як станом на сьогодні є Дональд Трамп. Тому я ще раз кажу, я навіть здивувався би, якби там Джонсон чи хтось з представників цієї політичної сили британської не зустрівся з Трампом і не висловив би йому свою підтримку. Тому що вони таким чином намагаються також зберегти якийсь певний політичний капітал, намагаються продемонструвати для британців, що вони ще, як кажуть, в грі, що не треба їх списувати, що ця політична сила, консерватори, що вони також відіграють якусь певну політику і мають підтримку серед, наприклад, тих же самих республіканців. А оскільки Борис Джонсон доволі відома людина в світі і все одно впливова людина в світі, тому, звичайно, що він буде зустрічатися з Трампом як один з найяскравіших очільників, представників, будемо так казати, цієї політичної сили. Що стосується зміни думки Трампа, ще раз підкреслюю, я не думаю, що Трамп може змінювати свою точку зору відповідно до зустрічі з кимось.
Трамп може багато говорити, багато виступати. Ми розуміємо його певне скептичне ставлення до України. Ми розуміємо, що в нього скептичне ставлення загалом до того, що робить адміністрація Байдена. Звичайно, він буде робити все в піку. Він буде говорити в піку адміністрації Байдена, в піку Білому дому, тому що зараз триває виборча кампанія. Загалом щодо Трампа. Насправді я би почекав до можливої його перемоги, якщо вона буде. Знову ж таки, ми цього не знаємо. І тоді лише говорив про якусь його реальну позицію. Бо я ще раз підкреслюю, Трамп, який під час виборчої кампанії, Трамп, який очолить Білий дім, це можуть бути два різні Трампи. Хоча і очікувати від нього, в тому числі, чогось негативного, також цілком можливо. Це, ще раз кажу, доволі експресивна людина без стійкого бачення, що він буде робити там завтра, післязавтра, через тиждень чи через місяць. Довели його ці факти доведені його першою президентською каденцією, яка була з 16 по 20 рік. І ми навіть бачимо зараз, як час від часу його позиція під час різних виступів змінюється. Мене, наприклад, дійсно розчаровує фактично обрання для себе можливим віце-президентом, от, власне,
Джей Ді Венс, так?
не можу, Ді Венс, по-моєму, його прізвище, так?
Та-та-та, Джей Ді Венс, та. От, до речі, цікаво, пане Андрію, от якщо все-таки проговорити його, поговорити його кандидатуру, як справді ця фігура може на нас позначитися?
Пана Ді Венса, так.
І взагалі які небезпеки, тому що попередньо бачили досить такі одіозні, м'яко кажучи, заяви про нас, і чи є для нас небезпека в цьому?
Дивіться, позиція перша. Так, небезпека є, бо це людина, яка буде радити Трампу. Це людина, яка буде теж свою точку зору ретранслювати йому. І в будь-якому разі ми розуміємо, що ця людина, у разі, якщо Трамп перестане бути президентом Сполучених Штатів Америки, ми розуміємо, що ця людина фактично стане президентом США. Тобто це є перша пересторога, про яку треба говорити. Питання наступне. Так, у нього є абсолютно незрозумілі погляди. Абсолютно, ну, певною мірою, можливо, недемократичні погляди, контраверсійні погляди. І це є проблема не лише для України, це є проблема загалом для світу. А ми бачимо, що це людина популярна серед республіканців і не лише, тому що Трамп зробив такий, я б сказав би, шах і мат для демократичної партії, бо він продемонстрував, дивіться, от ви говорили, що ми тут, перепрошую за таке ейджистське висловлювання, старі діди, а от у мене, дивіться, молодий 40-річний чоловік може бути віце-президентом.
Я думаю, що саме на цьому був зроблений вибір і був зроблений акцент, а не на тому, що там він підтримує чи не підтримує Україну. Але ми повинні говорити про доволі далекосяжні проблеми, які може принести Ді Венс. Якщо ми не будемо говорити і співпрацювати зараз максимально з республіканцями, в нас можуть бути проблеми. От це те, про що дуже часто говорили. Потрібно максимально не хейтити, не говорити, що які вони там погані, негативні, там, як у нас дуже часто люблять. Ні, я все розумію, це емоції. І ми також маємо розуміти, що так, ми маємо право висловлюватися. Але що стосується, наприклад, офіційних осіб, експертного середовища, народних депутатів, всі повинні зараз максимально спробувати донести до цих людей українську точку зору. От, наприклад, мене обурило те, що деяких представників України не допустили, не випустили з України, наприклад, на з'їзд республіканської партії, де був висунутий Трамп. Де ці люди могли б банально спробувати когось переконати. Ну, це є неправильним. Ми повинні зараз застосовувати всі можливі методи для того, щоб донести свою точку зору до таких людей, як Ді Венс. Щодо загроз загалом Трампа і Ді Венса, є дійсно пересторога, що вони захочуть домовитися з Путіним, принаймні на першому етапі. Я думаю, що Трамп захоче домовитися і спробувати, як кажуть, навести певні перемовини і виступити посередником, мовно кажучи, з Путіним. І тут питання в тому, наскільки готовий Трамп іти на якісь певні компроміси. Чи мова буде йти про заморозку, як про те іноді говорять зарубіжні експерти, чи мова буде йти про якісь інші поступки для Росії, наприклад, про невступ країни до НАТО, принаймні кулуарну домовленість щодо цього. А чи може бути і абсолютно інший підхід? Наприклад, якщо Трамп, його оточення побачить, що Путін не договороздатний, і Путін, умовно кажучи, готовий далі воювати, то, звичайно, в такому випадку може бути зворотній ефект. Коли Трамп скаже: ну, перепрошую, Путін не хоче домовлятися, Путін не хоче йти на певні умови, значить, ми даємо Україні більшу підтримку. Значить, ми Україні даємо те, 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 те. Це теж може бути. І не треба думати, що такий варіант нереальний. Це теж, як кажуть, як варіант.
А може бути і навпаки варіант, коли Трамп захоче домовитись з Путіним, аби закінчити війну будь-якою ціною. І сказати, що, ну, дивіться, ми перестали стріляти, лінія фронту, вона зупинилася, ну, перепрошуємо, це вже хай буде там де-факто, не де юре, а де-факто російським, але за моєї каденції війни не буде. І такий варіант можливий насправді. Тобто ми ж тут нічого не зробимо. Це, умовно кажучи, не наша вже роль. Наша роль – це пояснювати, доводити і працювати з Трампом, з його оточенням, розказувати, чому важливо зробити так, а не так, відстоювати український план, відстоювати українську точку зору. Ну і, звичайно, ще буде важлива от тоді, коли він вступить на свою посаду, чи якщо він буде обраний, а важлива буде точка зору інших лідерів, наприклад, Макрона, наприклад, Шольца, можливо, ще когось. До речі, з Китаєм у Трампа ж ніколи не було нормальних відносин, і там теж може бути тут, як кажуть, найде коса на камінь. Бо Китай і Трамп, Трамп завжди був проти Китаю, і Трамп взагалі погрожує, що він буде вводити санкції проти Китаю. Це теж важлива ланка, умовно кажучи, у наших питаннях. Тому що Китай сьогодні де-факто стоїть на стороні Росії. І повірте мені, якби Китай сьогодні став би чітко на позицію України, став би чітко на позицію цивілізованого світу, я думаю, що місяць, два, п'ять всі лишилося б нічого, як принаймні припинити війну. Бо без підтримки масштабної Китаю Росія сьогодні не витримала. Але Росія має цю підтримку. Ну, тому це дуже комплексне питання. Ми не можемо 100% відповісти на нього, як буде насправді. І коли багато хто зараз починає з усіх всюд, з кожної праски розповідати, там, що будуть перемовини, чи не буде перемовин, чи там Трамп буде такий, чи Трамп буде інакший, чи там Ді Венс буде робити те, чи не буде те. Ну, перепрошую, мені вже особисто остогидли ці всі речі, це гадання на кавовій гущі. У людей, в наших громадян постійні емоційні гойдалки. Вони думають, що то війна завершиться, то війна буде тривати, то там Трамп нас здасть, Трамп нас не здасть. Давайте, от, не знаю, будемо свідомі. Це я перш за все говорю до експертного середовища, до тих, хто це говорить.
І не будемо пороти цю гарячку. Ми не знаємо, як буде ця робота. Ми не можемо в цьому бути впевнені. Давайте не будемо добивати українське суспільство, яке і так наелектризоване. Люди схвильовані, люди всім, що відбувається, в тому числі в Україні, дуже зараз пішло роз'єднання з приводу цього всього. Ну не треба цього робити. От подивимося, слідкуємо, реагуємо, як кажуть, на ситуацію і на події відповідно до надходжень цих подій. І тоді вже конкретно, точково говоримо, реагуємо, аналізуємо, а не гадаємо на кавовій гущі і просто рвемо людей, рвемо суспільство на шматки і демотивуємо людей.